Такий невеличкий щиточок завозимо на об'єкт. Ну що, а ви думали, навіщо ходити в тренажерний зал?
На штанзі 170 кг. Сьогодні був рекорд на жим. 135 кг Андрійко вижав. Вага йде з запасом. Я думаю, цей хлопчина 200 потягнув би.
Зараз шафа 200 кг. Станова тяга, і треба його посунути сюди, бо я вже сюди його доніс. Тепер трохи. Все. Так що замовляйте, з нами будувати легко. Так, і уважно дивимось. У нас зараз приїхала проєктна документація. Це однолінійна принципова схема для підключення. Це мінімальний набір. І у нас ще є клемники. О, дивіться, проєктна документація.
Ну, тут 16 сторінок, це підключення по клемам.
16 сторінок, да, підключення по клемам, да. І потім у нас ще буде цілий альбом проєктної документації. Ми чому його зразу не друкуємо? Тому що можуть бути якісь зміни. Оце у нас зараз чернетка. Зміни вносяться, потім ми ці зміни вносимо в проєктну документацію і вже друкуємо повний робочий проєкт для цього об'єкту. Це ЖК Signature, тут буде повна автоматизація, штори, привода, світло, світло LED димоване, точки димовані. Буде дуже класно, сенсорні панелі, все побачите. Тому звертайтеся до професіоналів, клімат-контроль, до речі, з зволоженням. З нами будувати легко.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд.